Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. У полон до українських військових потрапили російські десантники. За Іловайськ тривають жорстокі бої. А двадцять шостого жовтня в Україні відбудуться дочасні парламентські вибори. Політики, блогери та наші читачі, читачі сторінки ТVi у Фейсбуці про дочасні вибори. Отже, розпочнемо з ситуацію, яка складається на сході України. Прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбук інформує, що за минулу добу втрати противника складають двісті сорок сім осіб, два танки, вісім бойових броньових машин, дві установки «Граду», чотири автомобіля і одну гармату. Збройні сили України у взаємодії з спецпідрозділами ем ве ес та Національної гвардії України виконують завдання з пошуку роззброєння, а у разі вчинення опору – знищення незаконних збройних формувань та диверсійних розвідувальних груп противника в населеному пункту Родакове. Про це інформує прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і вже всі засоби масової інформації повідомляли про те, що вчора, двадцять п'ятого серпня, поблизу населеного пункту Дзеркальний Амвросіївського району Донецької області спільна оперативна група Збройних сил України та ес бе у затримала десятьох військовослужбовців триста тридцять першого полку дев'яносто восьмої Свірської дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Анна Молчанова на своїй сторінці у Фейсбук пише: девяносто восьмая Свирская воздушно-десантная дивизия Российской Федерации на территории Украины. Их взяли в Донбассе. Кстати, у нас ведь не война, а АТО. Идет пятый месяц. И задержанные не военнопленные, как и те, кого провели в воскресенье по центру Донецка. Я о параде в лапках. Женевская конвенция отдыхает. Далі буде. Анастасія Береза, журналістка, також пише про те, що відбувається із затриманими російськими десантниками, а зокрема щодо інформації, яка з'являється в засобах масової інформації. десять или восемь. Друзья, коллеги, давайте разберемся и не запутаемся. По официальным данным, двадцать пятого августа было задержано десять граждан Российской Федерации. По данным пресс-центра АТО, восемь десантников. По неофициальным данным, двое других гражданские. Допроса в соцсетях сотрудники АТО выложили четыре. Фото у СМИ восемь. ФИО тоже восемь. Ну і Анастасія Береза перераховує прізвища цих затриманих десантників: Мільчаков, Смирнов, Романцев, Генералов, Архіпов, Гряшин, Почтоєв, Севастеев, і пише, що з'явилося ще прізвище одне – Митрофанов. Может, это ошибка, может, это и есть один из задержанных вместе с военными гражданские, а может, эти двое и не гражданские вовсе. Просто нам не хватает о них говорить. Словом, надо держать этот вопрос на... Просто нам не, не хотят о них говорить. Словом, надо держать этот вопрос на контроле. Да, и российские коллеги, этот статус также и для вас. Проследите, чтобы никто из восьми к десяти не исчез просто так. Свяжитесь с семьей каждого, хотя бы своих не бросайте.
Пише Анастасія Береза на своїй сторінці у Фейсбук. І з'явилася інформація від Міністерства оборони Російської Федерації. Вони пояснюють, що російські військовослужбовці випадково перетнули ділянку українсько-російського кордону в місці патрулювання і затримані не чинили опору. опору. Зазначені військовослужбовці дійсно брали участь у патрулюванні ділянки українсько-російського кордону, перетнули її, ймовірно, випадково на необладнаній, немаркованій ділянці. Опору Збройним силам України при затриманні, наскільки нам відомо, не чинили. Йдеться у повідомленні Міністерства оборони Російської Федерації. Російський опозиціонер Олексій Навальний у Твіттер написав: «Боже, российские военнослужащие случайно пересекли участок российско-украинской границы в месте патрулирования, в месте, сообщает источник Міністерства оборони». Ну, більшість блогерів розділились на тих, які вважають, що те, що сталося вчора, а саме перетин російсько-українського кордону російськими десантниками, це є провокація перед сьогоднішньою зустріччю у Мінську Володимира Путіна та Петра Порошенка. Інші ж вважають, що це один із планів по дестабілізації України, чергових планів Володимира Путіна. Водночас увага українських блогерів прикута до міста Іловайськ. Володимир Парасюк, на його сторінці у Фейсбук написала його сестра Ірина Голуб. Півгодини тому зателефонував Володя, сказав, що вони намагаються прорватися, мається на увазі з Іловайська. Всі хлопці тримаються дуже мужньо, кажуть, що найважливіше і найважче пережити ніч. Просять підкріплення, потрібна бронетехніка, допомога артилерії. Як сказав Володя, по нас стріляє артилерія, а ми у відповідь відстрілюємось з автоматів. Ось так і тримаємось. Сказав, що є поранені. Я запитала, чи є двохсоті, але зв'язок обірвався і більше дотелефонуватись я не змогла. Постскриптум. Уся ця інформація не фейк і ніхто сторінку Володимира не зламав. Володя написав мені і своїй сестрі з телефону свого друга, бо знає на пам'ять мій номер. Про ситуацію в Іловайську пише також на своїй сторінці в Фейсбук і лідер братства Дмитро Корчинський. В оточенні в Іловайську, окрім бійців Збройних сил України, опинилася частина батальйону «Донбас». Вони дуже мужньо проявляли себе у важких міських боях, та частина батальйону «Дніпро». Дніпрові, окрім всього, інші батальйони та деякі бригади Збройних сил України зобов'язані порятунком сотень своїх поранених. Саме Дніпро безвідмовно давав охорону машинам швидкої допомоги, які вивозили поранених з боїв, а також іншим чином допомагав евакуації. Сподіваємось, командування зробить все для деблокування Іловайської групи та остаточного звільнення міста від москалів. Учора ж на своїй сторінці в Фейсбук звертався до міністра оборони Валерія Гелетея та командування АТО командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко, який зараз перебуває у лікарні у Дніпропетровську після Поранення. Сьогодні ж Семен Семенченко написав у своєму Фейсбуці: «Обстановка в Иловайске. После утреннего прорыва с Новоазовска ситуация была полностью контролируема, во всяком случае при наличии адекватного командования сектором. Тревожные симптомы начались позже. Сначала самовольно покинула позицию часть вооруженных сил Украины, которая должна была обеспечивать тыл группировки, освобождающей Иловайск. Артиллерия была разбита градами, а остальные отошли. Остались одни минометы. Затем противником был нанесен еще один удар танками из района Моспина. Они пришли через Старобешево и были оставлены через, остановлены через пятнадцать километров заслоном артиллерии и танков вооруженных сил Украины. Также был нанесен удар в районе Еленовки. Таким образом, в результате нанесения трех ударов были заблокированы Старобешево и Кутейниково. Напоследок отошла еще одна группа вооруженных сил, и вся группировка оказалась в оперативном окружении. Ось така ситуація зараз складається в Іловайську, і ми будемо відстежувати цю ситуацію. Пізніше я розкажу, що там, власне, відбувається. Водночас Семен Семенченко також на своїй сторінці Фейсбук повідомив про те, що загинув командир батальйону «Херсон» Руслан Сторчіус. За почерком, пише Семен Семенченко, та ж диверсійна група, що і десятого серпня у Іловайську. І про те, що відбувається на Луганщині, повідомляється в твіттер-аккаунті Луганськ News Today. Луганськ. Дядя получил гуманитарную помощь от Владимира Владимировича Путина, пачку печенья і два літра води. Нагадаю, що наприкінці минулого тижня російський гуманітарний конвой, який довго стояв на російсько-українському кордоні, прорвався до Луганська і привіз туди гуманітарну допомогу. І от, як свідчать очевидці, жителі Луганська отримали від Путіна пачку печива та два, дві літри, два літри води. Матвій Ганапольський е, намагається підсумувати е, взагалі події, які відбуваються нині на сході України, взагалі участь Російської Федерації в них. Вот именно сейчас начинается настоящий тест путинской России на вменяемость. Забрали Крым – прошло. Начали войну с братом – прошло. Ввели продуктовые санкции против своих – прошло. Начали вводить в Украину регулярные войска – прошло. Теперь тайно хоронят своих убитых солдат, без почестей и упоминания. То есть это даже не интернациональный долг, а просто путинская прихоть такая. Вот сейчас и начинается тест. Если мама, папа просто смахнут слезинку горькую с глаза, да скажут, что ж поделать, вот такая долюшка наша горькая, отдать кровинушку нашу за Крым наш, да за Д Н Р, Л Н Р. И чтобы умер не героем, а в яме, и чтоб страна родная по-воровски о нем не вспоминала. Плохо, конечно, но ради батюшки Путина и на это пойдем. То значит, того достойна и страна эта, и народ ее, а другого варианта и не будет, пише Матвій Ганапольський. Андрій Макаревич, співак, звернувся з відкритим посланням до Володимира Путіна.
Третью неделю не иссякает поток грязи и клеветы, пише Андрей Макаревич, льющийся на меня со страниц газет и экрана телевизора. Меня называют другом хунты, пособником фашистов, предателем и так далее. Между тем, единственное преступление, которое я совершил, состоит в том, что в городе Святогорске, в лагере беженцев из Донецка и Луганска, я в рамках благотворительности спел три песни для детей этих беженцев. В связи с чем никакой вины за собой не чувствую. Все остальное, что нам рассказывают СМИ про мою поездку, бессовестное вранье. Группа «Машина времени» существует сорок пять лет. За эти годы она обрела миллионы поклонников в России и мире. И уж в чем никак нас нельзя обвинить, это в нелюбви к родине. Господин президент, я настоятельно прошу вас прекратить этот шабаш, порочащий мое имя. Пока еще народный артист России Андрей Макаревич. Нагадаю, що Андрій Макаревич завжди підтримував Україну в цей непростий час, особливо тоді, коли були введені війська в Крим, і більшість діячів культури та мистецтва Російської Федерації підтримали анексію Криму. Тоді Андрій Макаревич виступав рішуче проти цього. І ось тепер, уже після відвідин Святогорська, де він виступав перед дітьми біженців, в Росії розпочалася справжня травля Андрія Макаревича. Депутати Державної думи навіть закликали Володимира Путіна позбавити Андрія Макаревича усіх державних нагород. Ну і вчора Петро Порошенко через твіттер-аккаунт оголосив про проведення дострокових виборів до Верховної Ради і про розпуск нинішньої Верховної Ради. Дорогі співвітчизники, написав Петро Порошенко, я вирішив достроково припинити повноваження Верховної Ради сьомого скликання. Причому це повідомлення в Твіттері з'явилося набагато раніше, аніж повідомлення на офіційному сайті президента України. Григорій Жигалов в зв'язку з цим написав в Твіттері: «Электронное правительство восьмидесятого левела, когда президент распускает парламент сообщением в Твіттері». Ну і, звичайно, блогери та політики коментують це рішення президента Порошенка. Володимир Ар'єв пише у Фейсбуці: «Президент розпустив Верховну Раду. Дуже хочеться, щоб жоден зрадник України, жоден крадій і корупціонер не переступив поріг нової ради. Це залежить від громадян». Сергій Таран, політолог, оптимістичне. Вперше в новому українському парламенті не буде сварок щодо мови, церкви та стратегічних держав-союзників. Вперше за роки незалежності в Україні не існуватиме поділу політики на проросійську і прозахідну. Вперше в українському суспільстві не буде суперечок щодо геополітичного вектора України. Численні соціологічні опитування показують, що до парламенту не мають шансу пройти політичні сили, які підтримують стратегічний союз з Росією. Натомість потраплять політичні сили, які проголошують європейський і євроатлантичний вибір, написав Сергій Таран на своїй сторінці у Фейсбуці. Народний депутат України від «Батьківщини» Андрій Шевченко Вважає, що нова рада – це історичний шанс для перезавантаження та очищення. В твіттер-аккаунті він написав: «Шкода, що виборів довелося чекати так довго. Завдання на вибори. Перше – конституційна більшість демократичних проєвропейських сил. Друге – жодного депутата, який проголосував за закони шістнадцятого січня. Ще завдання на вибори. Третє – провести в Раду громадських активістів, яких залишає за бортом старий закон про вибори. З Богом», написав Андрій Шевченко. Сергій Висоцький, політичний коментатор, пише про розпуск Верховной Рады. Нравится ли мне распуск Рады? Да. Нравится ли мне отсутствие нового закона о выборах? Нет. Тем не менее, при всех очевидных негативных моментах, за разговорами о законе мы забываем о том, что на честных выборах воля диктует, волю диктует избиратель. Все серые и черные схемы достижения результата на мажоритарных округах от тупой порчи бюллетеней до построения сложных коррупционных сетей будут невозможны, если избиратель решит не продаваться и будет защищать свой выбор. Мы двадцать лет сидели за последний, на последней партии и оставалось на второй год. Пришлось время сдать все экзамены сразу. Ну і ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТВі провели опитування. Ми запитали наших телеглядачів, наших читачів, що вони чекають від нового парламенту, кого б вони хотіли бачити чи не бачити у новій раді. Ігор Стецюк пише: Єфремова, Льовочкіна, Царьова та Симоненка хотів би бачити за ґратами. Валя Жиган хотіла би бачити депутатів-патріотів України у новій Верховній Раді, а не лобістів свого бізнесу. Зіна Погребняк: а я хочу, щоб кожен, хто цілиться в депутатське крісло, пам'ятав, мирного Майдану з піснями вже не буде. Хай подумає, чи варто ризикувати життям заради наживи, чи вистачить награбованого. Уявіть реакцію людей, якщо по списках пройде Шуфрич. Більше коментарів ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТВі у Фейсбуці. Залишайте свої коментарі, нам цікаво знати і вашу думку. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже розкажу о шістнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі. Дякую.